Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". З'явилася інформація про те, що чоловіків у віці 60+, тобто громадян України від 60 років, викликатимуть до ТЦК повісткам, причому масово це робитимуть. І начебто відповідне роз'яснення з'явилося від Генерального штабу Збройних сил України. Давайте розглянемо, хто дійсно може отримати у цьому віці повістку. І є два випадки, коли чоловіки, громадяни України 60+, можуть опинитися у війську, і це буде абсолютно законно. Зараз ми їх розглянемо детально, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми тут обговорюємо цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 98 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. ТЦК можуть цілком законно, правомірно викликати до себе і вручити повістку чоловікам до 65 років, але не всім. Це йдеться виключно про ту категорію осіб, які відносяться до старшого офіцерського складу. Тобто, що пояснюють юристи, якщо ви бригадний генерал-майор, генерал-лейтенант, генерал, контрадмірал, адмірал, віце-адмірал, от в такому випадку ви можете цілком законно отримати повістку і можете дійсно бути залучені до війська, до Збройних сил України, до наших сил оборони. Що зазначають правозахисники, адвокати, такі кадри дійсно перебувають на військовому обліку до 65 років. Чому так? Тому що граничний вік перебування в запасі для цієї категорії осіб, тобто для старшого офіцерського складу, саме до 65 років. І станом на сьогодні, відповідно до діючих законів про військовий обов'язок, про військову службу, другий розряд для вищого офіцерського складу саме 65 років. Виключенню з військового обліку підлягають ті, хто досяг граничного віку перебування у запасі, а для більшості громадян це саме 60 років. Я нагадаю, що з жовтня осіб, які досягли 60 років, тобто українців, чоловіків саме, виключають з військового обліку автоматично. Відповідно рішення оприлюднило Міністерство оборони України. Тобто не потрібно вже звертатися особисто. Так само автоматично на військовий облік поставлять всіх чоловіків з 25 до 60 років. Відповідно, дані братимуть з офіційних державних реєстрів. Даних предостатньо. Відповідно, всі, хто з тих чи інших причин не стояв на військовому обліку, там опиняться. Як то кажуть, хочете, не хочете, а хочете. Таким чином робимо висновок, що для більшості українських чоловіків Мобілізаційний вік – це максимально це 60 років, граничний. Граничний вік для вищого офіцерського складу – це 65 років. Якщо ніяких змін, ніяких законопроєктів не буде, можливо, комусь із законодавців прийде така ідея підвищити вік і для решти осіб, відповідно, можливі такі законодавчі ініціативи, то цілком не виключено, але поки що таких змін немає, таких нововведень точно не запроваджено. Які розповсюдили днями, вказано, що виклик до ТЦК чоловіків 60+ найчастіше стосується колишніх військовослужбовців з бойовим досвідом, офіцерів запасів, медиків, фахівців технічних професій, інженерів. Але про що взагалі йде мова? Ось це той другий випадок. Йдеться про контрактну саме службу для чоловіків і жінок, до речі, 60+. А відповідний закон був ухвалений досить оперативно, і Зеленський його підписав. І зараз, станом на зараз, цілком українці віком від 60 років можуть долучитися до Збройних сил, але виключно добровільно і на небойові посади. Оскільки контрактна служба для чоловіків і жінок 60+ передбачає значне грошове забезпечення, відповідно, держава не зацікавлена добровільно і за бажанням на небойові посади десь в тилу набирати людей. Відповідно, це будуть ті, хто дійсно в кому зацікавлені Збройні сили. І, відповідно, якщо, звичайно, виключити той ризик корупційний, коли відбувається за такими за спеціальними схемами, набирають на контракти родичів на якісь хороші місця, відповідно, за таку службу люди можуть отримувати значні грошові суми. Відповідно, звичайно, це не виключено, і про це неодноразово на цьому наголошували аналітики військові, і не лише експерти в різних галузях казали, що цілком можливо, це не виключено, але в більшості все ж таки граничний вік мобілізації 60 років і контрактна служба для тих старших за 60 років українців, яких дійсно зацікавлені наші сили оборони, а таких небагато. Що стосується саме мобілізації чоловіків з 50 до 60 років, то детально розповідала про неї в одному з попередніх відео. Що відбувається з тими чоловіками, які відмовляються з тих чи інших причин брати повістки, тому що вони мають вік 50+. Ми знаємо про петицію, про директиву, про законопроєкт під номером 12222 і є нещодавній судовий вирок, яке ж рішення там ухвалили і яке покарання не адміністративне, а кримінальне провадження було для людини, яку визнали ухилянтом. Залишаю посилання в описі на це відео. Відповідно, якщо для вас актуальна ця інформація, переходьте і ознайомтесь.
А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема в мобілізаційному законодавстві. І якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До речі, постійна аудиторія мого YouTube каналу – це 500 000 українців щомісяця. Долучайтесь і ви, і підписуйтесь на мій телеграм-канал, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.